Середа, вісімнадцяте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому подорожчав хліб. Один з його найбільших виробників у місті, Хмельницький хлібокомбінат, підняв ціни на свою продукцію на десять відсотків. Тепер за буханець пшеничного та житнього на заводі просять більше двадцяти восьми гривень. У магазинах вартість хліба може сягати тридцяти однієї гривні, адже торговельні мережі роблять свої націнки. Хмельницький хлібокомбінат виробляє до тридцяти тонн продукції на добу. Подорожчав увесь асортимент.
Ціна зросла з першого числа в нас на десять відсотків. Причина в нас зараз єдина – це здорожчання основної сировини, це борошно, і здорожчання енергоносіїв. Ну і взагалі зараз здорожчання допоміжної сировини, все піднялося в ціні від десяти до двадцяти в середньому відсотків. Борошно дорожчає майже кожний тиждень, тому і були змушені підняти також ціну хлібобулочних виробів. Щоб ви собі розуміли, зараз це вищий сорт, якщо коштував тринадцять вісімдесят, то зараз е, коштує чотирнадцять вісімдесят, п'ятнадцять десять. Отакі зараз ціни. Була у нас відпускна з заводу двадцять шість вісімдесят, зараз стала двадцять вісім сорок. Якщо буде з такими стрімко підніматися все в ціні основна сировина, то я думаю, що до кінця року, можливо, ще буде здорожчання на десять відсотків.
Загалом у травні на Хмельниччині продовольство та безалкогольні напої здорожчали майже на два відсотки. Найбільше додали у ціні фрукти на сімнадцять відсотків, а також свинина та м'ясо птиці на вісім відсотків, повідомляють в обласному управлінні статистики. Не суттєво, але все ж подорожчали олія, масло та кисломолочна продукція, деякі види круп. Водночас подешевшили яйця, овочі, кондитерські вироби з цукру, молоко, сметана. П'ятеро людей загинули на водоймах Хмельниччини з початку червня. Серед них двоє дітей – дванадцятирічна дівчинка та тринадцятирічний хлопчик. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році в області зафіксували чотирнадцять летальних випадків на воді. Трагедії найчастіше трапляються під час купання у несанкціонованих місцях. Тож рятувальники вкотре нагадують про правила безпеки під час літнього відпочинку.
З початку червня на водоймах Хмельницької області загинули п'ятеро людей. Серед них двоє дітей – тринадцятирічний хлопчик та дванадцятирічна дівчинка. Усі ці випадки об'єднує одне – купання у необлаштованих місцях та ігнорування елементарних правил безпеки. Від початку року вже маємо чотирнадцять трагічних випадків на воді.
У зв'язку з такою невтішною статистикою вкотре наголошуємо: вода не пробачає легковажності. Щоб уникнути трагедій, дотримуйтесь основних правил. Відпочивайте лише в офіційних та дозволених місцях. Не заходьте у воду наодинці, попереджайте близьких. Не поєднуйте купання з вживанням алкоголю. Уважно стежте за дітьми, навіть коротка мить без нагляду може коштувати життя. Уникайте далеких запливів і водойм зі швидкою течією. Не стрибайте у воду з висоти. Це небезпечно для життя. Пам'ятайте, дотримання правил – це не формальність, а ваш особистий захист. У разі надзвичайної ситуації негайно телефонуйте один нуль один.
Працівники Хмельницькводоканалу завтра ремонтуватимуть мережі, тож дев'ятнадцятого червня без води будуть жителі мікрорайону Лезневе та проспекту Миру на ділянці від Старокостянтинівського шосе до вулиці Трудової. Відновити водопостачання планують до сімнадцятої години, повідомили на комунальному підприємстві. Понад десять тисяч осіб скористалися послугами Центру управління відходами у мікрорайоні Ракове упродовж минулого року. За цей час віддали на утилізацію більше п'ятдесяти тонн сміття. Про це йшлося під час чергового виїзного депутатського дня. Обранці відвідали локацію та ознайомилися із роботою центру.
На сьогоднішній день в місті Хмельницькому маємо два центри управління відходами. Це саме цей, де ми зараз знаходимося, перехрестя вулиць Пілотська і Чорновола, і один центр управління знаходиться по проспекту Миру на полігоні твердих побутових відходів. Працюють вони з восьмої години ранку до восьмої години вечора, без вихідних, тобто субота і неділя робочі дні. Понеділок у нас санітарний день, але якщо відвідувачі приїздять в понеділок, то ми також їх приймаємо, проводимо консультації, роз'яснюємо, показуємо, як правильно поводитися з відходами.
Кожен депутат має можливість побачити сам на власні очі, як працює подібна структура, і відповідно вже на своїх депутатських прийомах людям розказувати і пояснювати, які в нас є заходи щодо куди можна завести, відвести ті чи інші небезпечні відходи, ті чи інші якісь негабаритні відходи, для того, щоб людина не викидала їх просто десь на, в дворі будинку.
В рамках декомунізації у Хмельницькому демонтували пам'ятник Івану Філіпову. Це військовий герой Радянського Союзу. Його погруддя понад півстоліття стояло на території залізничного депо у мікрорайоні Гречани. Після демонтажу бюст відправили до одного з комунальних підприємств, де зберігаються інші артефакти радянщини. Що робити з декомунізованим погруддям, поки не вирішили, розповів заступник міського голови Василь Новачок.
Дитячий табір із денним перебуванням над Бугом запрацює у Хмельницькому найближчого понеділка двадцять третього червня. Більше тридцяти років його щоліта відкривають на базі Палацу творчості дітей та юнацтва. Цьогоріч до відпочинку у ньому планують залучити близько ста п'ятдесяти вихованців. Про це розповіли у міському департаменті освіти та науки. На дітей чекають майстер-класи, активні розваги, візити в бібліотеки та цікаві зустрічі. Нагадаємо, завтра, дев'ятнадцятого червня, в Хмельницькій громаді завершують роботу сорок два пришкільні табори. У них впродовж трьох тижнів змістовно проводили дозвілля близько чотирьох тисяч школярів. Також завершують роботу спортивні табори, які працювали на базі Д Ю С Ш номер один та три та «Авангард». Їх відвідували сто сімдесят дітей. Читали вірші та збирали гроші для захисників. У Центральній публічній бібліотеці презентували збірку поезії «Вікна на Кам'янецьку». До книги увійшли вірші дев'яти молодих авторів Хмельниччини. Ініціювала створення збірки поетка Юлія Кондратюк. Учасники презентації мали змогу придбати книгу, а також задонатити кошти для потреб бригади морпіхів, у якій служить батько авторки.
Ми обрали таку символічну назву, яка би відображала, власне, Хмельницький. І Кам'янецька одна з таких символічних вулиць, яка відображає, власне, Хмельницький, тому зупинились на цій назві. Я взагалі давно мріяла писати, я пишу ще з самого дитинства, і так, щоб не страшно, думаю, треба зібрати таку якусь авторську тусовку, тусовку поетів Хмельниччини. Мені було цікаво познайомитися, власне, з поетами. І я собі так подумала, що якщо разом, то точно не страшно. І так, власне, виникла ідея. Загалом зібрали таку квінтесенцію Хмельниччини і Хмельницької області. Це виходить дуже різні автори. Хтось пише лише інтимну лірику, хтось пише більше філософські вірші, хтось там використовує богів, богинь у своїй тематиці, хтось лише глибоку філософію. Тобто, я думаю, що кожен прям зможе віднайти там щось своє.
Дуже хочеться, щоб друкувалися молоді письменники, ті, хто ще невідомий. Ми будемо відвідувати їхні презентації, запрошувати до себе і показувати їх світу. І що саме приємніше, коли наша молодь, наше наступне покоління знаходить себе саме в творчості.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!